Ні, а це тоді хто? Ми розпочинаємо курс з якості освітнього середовища на основі методики ECERS-3. Що таке методика ECERS? ECERS – це система критеріїв оцінювання якості освітнього процесу в закладах дошкільної освіти. Сама методика існує вже понад 40 років, а також об'єднує 20 країн із різних куточків світу. Першочергове завдання ECERS – оцінювання якості освітнього процесу. Що таке якість для кожного з нас? Якщо замислитись, то наші відповіді будуть різними залежно від досвіду або умов, у яких ми перебуваємо. Методика ECERS відповідає на це запитання. Також якість за ECERS – це досвід, який отримує дитина протягом звичного дня в садочку. Попри те, що основне завдання методики – це оцінювання якості за певними метриками, рекомендації можна і варто застосовувати у своїй щоденній діяльності. Починаємо з першої підшкали – простір та вмеблювання. Ця підшкала містить 7 параметрів: внутрішній простір, умеблювання для догляду гри та навчання, облаштування групового простору для гри і навчання, місце для усамітнення, візуальне оформлення простору, пов'язане з дітьми, простір для розвитку великої моторики і обладнання для розвитку великої моторики. За якими індикаторами простір вважається якісним за методикою ECERS-3? Усе вмеблювання має бути розташоване так, щоб дитина або дорослий могли вільно дістатися з одного кінця кімнати в інший. Меблі для дітей мають бути дитячого розміру, зокрема дитячі шафи для одягу, умивальники, крісла та столи. Крім цього, всі іграшки, інші матеріали, що призначені для користування дітьми, мають знаходитися на рівні очей дитини та, відповідно, бути доступними завжди. До речі, про доступність. За методикою ECERS-3 доступність у приміщенні – це про однакові умови для всіх дітей. Важливо зазначити, що на доступність також впливають і дії вихователя. Наприклад, коли вихователь забороняє користуватися певними іграшками під час вільної гри або перешкоджає особисто, стоячи, сидячи, доступу дітей до певних осередків діяльності. А тепер про осередки діяльності. Наявність таких – це обов'язкова умова якісного середовища за методикою ECERS-3. Коли простір поділений, у нас в групі вимальовується мистецький куточок або, іншими словами, осередок, читацький, дрібної моторики, вільної гри, природи та науки тощо. Коли діти приходять до дитсадка, вони відразу групуються за видами діяльності й темпом гри і в такий спосіб краще комунікують, домовляються і ладнають.
Осередки діяльності варто розмежовувати на тихі та гамірні, аби діти, які хочуть гучно погратися в осередку рольової гри, не заважали дітям, які хочуть у тиші почитати або поскладати пазли. Чому це так важливо? Розумно продуманий досвід дитини в освітньому середовищі значно впливає на взаємодію як між дітьми, так і між дітьми та дорослими. Крім цього, варто розміщувати осередки діяльності не вздовж стіни півколом. Не бійтеся перегороджувати ними простір. Ось у такий, наприклад, спосіб. До речі, осередки простору мають бути спеціально обладнаними, якщо цього вимагає відповідна діяльність. Наприклад, в куточку для мистецтва поруч має бути стіл із кріслом, щоб діти могли малювати. А місце для гри з кубиками або конструкторами має бути рівним, застеленим килимом і відділеним від активної гри. Які ще є маркери, що визначають внутрішній простір якісним? Достатньо місця в групі для переміщення дітей і дорослих впродовж дня. Хороше штучне та природне освітлення, яке за потреби можна регулювати. Постійне провітрювання приміщення та комфортна температура. У груповому приміщенні також мають бути хоча б дві одиниці спеціалізованого вмеблювання, наприклад, мольберт, лікарський куточок, супермаркет, ляльковий будинок тощо. Також у кожній садочковій групі має бути м'яке вмеблювання – пуфи, подушечки, крісла, дитячі дивани, килими. М'яке умеблювання створює комфорт і сприяє розслабленню дітей. Звернімо увагу на візуальне оформлення простору. Що ми називаємо візуальним оформленням простору? Перш за все, це дитячі малюнки та 3D-вироби, тобто з пластиліну або тіста для ліплення, спільні проєкти групи, фотографії з життя садочка. Матеріали варто час від часу змінювати, адже вони відображують поточне щоденне життя групи. Усі візуальні матеріали варто розміщувати на рівні очей дитини, або вони мають бути достатньо великого розміру, щоб дітям їх було легко побачити. Дуже важливо, щоб усі малюнки, вироби, 3D-моделі розміщувались у місцях, де діти перебувають більшу частину дня, тобто у групі, а не в коридорі, де зазвичай вихователі роблять своєрідну виставку дитячих робіт для батьків або опікунів. Чому важливо розміщувати візуальні матеріали саме в групі? Перш за все, коли ми розміщуємо матеріали у групі, ті, які намалювала сама дитина, дитина таким чином розуміє, що вона є важлива і тут її приймають такою, яка вона є.
Намальований малюнок дитини, який висить на стіні, є результатом її роботи, і це означає, що ним пишаються її друзі і дорослі. Окрім цього, візуальне оформлення простору створює безпечне психоемоційне середовище, де дитина власноруч творить простір, у якому перебуває, а не дорослі нав'язують їй свій вид мистецтва. Більшість візуальних матеріалів за методикою ECERS-3 мають бути індивідуальними, тобто виконаними дитиною у власний творчий спосіб. Адже саме так дитина найкраще проявить свою креативність і унікальне бачення. Звернімо ще увагу на місце для усамітнення. Функція такого місця – це можливість дитини побути наодинці та відпочити від гамірної атмосфери дитячого садочка. Воно може бути і формальним, спеціально промаркованим, так і неформальним, наприклад, мольбертом або столиком для шахів для двох осіб. Дуже важливо, аби місце для усамітнення виконувало свою функцію, тобто справді сприяло усамітненню дитини, і щоб діти та вихователі знали і дотримувались правил користування. Чи відповідають місця усамітнення перерахованим правилам? Перевірте, будь ласка. Нумо підсумуємо. Сьогодні ми коротко познайомилися з оцінюванням освітнього середовища за системою ECERS, а також детально розібрали першу підшкалу «Простір та вмеблювання». І я маю для вас особисту пораду. Передивіться відео ще раз і подумайте, які практики або корисні поради ви можете використати у своїй групі або садочку вже сьогодні. До зустрічі в новому відео!